Є в мене на господарстві така от червоненька пилка фірми Ято, куплена колись в Епіцентрі. В неї є одна проблемка, вона не пиляє від слова зовсім.
Може, обережно, щоб ти з руками собі нічого не зробив.
Понимаешь?
Ти так пиляєш, може, лучше я попробую, Саш. Не, ну давай я, господи.
Все, выключай.
Продовження історії з цією пилкою було наступне. Пожалівся я своєму батькові, кажу, ну так і так, пилка зовсім не пиляє. А він каже, та там розводу нема зубів. Глянув я на неї, та є, але невеличкий розвод зубів. І спробував я виправити ситуацію. Спробував розвести зуби більше, чим вони там є. Думаю, ну взагалі вона ж не пиляє. Треба спробувати розвести. Розвів я половину полотна, а іншу половину залишив, як було з заводу. І покажу зараз, що з цього вийшло. Як ви бачите, після проведених процедур передня частина полотна почала пиляти. Саме на передній частині я й розводив зуби, а задня частина, як було і раніше, залипає в деревині і не може нормально пиляти. Особливість цієї пилки полягає в тому, що в ній дуже багато дрібних зубів, які дуже густо розташовані по полотну. А зверху обушок, який не дає згинатися самому полотну, коли ви пиляєте. І форма зуба заточена таким чином, що ви, коли тягнете пилку на себе, пилка проходить вільно, а коли тягнете пилку вперед, то пилка впирається і, відповідно, знімає якийсь шар деревини. Таким чином, ви отримуєте спротив, коли тягнете пилку вперед. Це характерно для європейських пил. Взагалі, вона предназначена для того, щоб працювати в стуслі і здійснювати точні розпили. Це ж пилка іншого типу, японська пила, яка пиляє, коли ви її тягнете на себе. Дуже тонкий пропил, полотно тонесеньке і воно розрівнюється, тому що ви тягнете на себе, полотно відповідно розрівнюється. Зуби заточені таким чином, що пиляють, коли тягнете назад. Ну що сказати, що тут думати? Треба брати пилку та розводити далі зуби на тому шматку полотна, що в мене залишився. Взяв маленькі довгогубці і розвожу зуби. Розвожу спочатку так, на око, а потім дивлюся, щоб всі зуби були в один рівень, і підрівнюю їх.
Ну, що скажу я вам. Слабо були розведені зуби спеціально для того, щоб пилка могла залазити в стусло. А тепер, коли я зуби розвів більше, то пилка, відповідно, в стусло залазить не дуже гарно. Але при цьому почала пиляти. Ну, знаєте, мені здається, що основне для пилки – це те, щоб вона пиляла, а не те, щоб вона в стусло залазила. Стусло можна й саморобне зробити, якщо що. Так що таке. Показую тепер, як вона пиляє. Ну, що я вам скажу, воно пиляти стало краще, але точно не вау. Не так, як я б хотів би, щоб вона пиляла. Коротше, домучив я якось цей брусок, допиляв і вирішив все-таки вам показати, як повинна пиляти пилка. А я вважаю, що от пилка з японською формою зуба – це от нормальна пилка, якою можна користуватися. Дивіться, от ви бачите різницю, наскільки легше вона пиляє. Скрізь на Ютубі ви можете побачити, що там блогери пиляють саме такими пилками. Ну, не такими маленькими, як у мене, побільше, але все ж таки.
По-моєму, є разниця, ні?
Та ну це взагалі, якщо чесно. Тут я ввійшов в раж, вирішив ще один шматочок відпиляти. Швидко, легко, та ну взагалі не порівняти з тією пилкою Ято, що ніби для чистого і рівного розпилу. Чесно кажучи, не розумію, як цією пасовочною пилкою можна пиляти в стуслі. То ви просто не втримаєте заготовку, її тяне постійно вперед, і важко її досить таки втримати. Ну, треба або якийсь упор спереді робити, або щось таке, ну, якби рукою її тримати доволі важко. Чесно кажучи, я бачив на Ютубі огляди таких пилок, ну, але не я, то а Інтертул, то люди сварилися, що так, вона залипає в дереві, не може пиляти. Навіть якийсь там представник магазину казав, що купили партію таких пилок, продали людям і вони вертали їх. Тут я показую ширину пропила, що вона досить суттєва. Бачите, яка ширина? Ну, звісно, це після того, як я розвів зуби, ширина стала більшою, але все ж таки, знову, до того, як я розвів зуби, пилка взагалі не пиляла. Ну, маємо, що маємо. Допиляв я брусок, хочу показати спил. Бачите, який спил лахматенький, не дуже рівний. А це я пиляв пилку з японською формою зуба. Це європейська форма зуба, пасовочна з обушком. Як ви бачите, японською пилкою, тобто пилкою з японською формою зуба, також можна пиляти в стуслі, але моя досить коротка і купував у китайців.
Давай ще.
Коштувала вона до 200 гривень. Ну, якби була довша, то було б краще, звісно. Але, в принципі, і так можна.
Зараз я вам покажу ширину, тобто ширину пропила, яку залишає ця пилка з японською формою зуба. Як ви бачите, вже відразу видно, що пропил набагато тонший, ніж у попередньої пилки. І пиляє вона швидше. І побачите зараз чистоту пропила. Бачите, зовсім тоненький пропил. Допилюю далі брусок. В стуслі тримати легко, нічого не вириває, пропил чистий. Мені подобається.